Морка. Бери хлібчик, шматочок.
Юля, нам знову кусок хлеба брать.
Я взяла шматочок хлібчика.
Да.
О, з'їла. Качечка, тримай. Їжте. Сьогодні ми взяли цілу хлібину батончика нарізного взяли з отрубями, з висівками. Отак.
Тобі що?
Давай ще декілька шматочків візьми, будь ласка. Оці. Ой. Тримай. <laughs>
Так, тримайте.
От шматочок впав, і вона не побачила. Ось цей шматочок впав, і вона не побачила.
Посмотри, не упадет уже сейчас, смотри. О, я ему практически прям в рот попал.
О, вода дуже холодна. <laughs> Ага.
Гоняет его, глянь. Борются за самок.
Ага.
Они борются за самок, потому что они сейчас, у них же сейчас брачный период.
Драчуни, да?
На.
Виборюють собі право, хто перше, да, розпочне дружити з самочкою, да?
У этого уже есть.
Такі вони <clears throat> бешкетники, да?
О, глянь, боится этого лебедя.
Дай мені шматочок, будь ласка, бо в мене закінчився.
Сейчас я найду.
Шипуниця.
На.
Да? Оця сіренька качечка. Тримай. Так, шипунам дам. Дивись. Тримай.
Я шарик слепил.
Оце, мені здається, чоловічої статі, а ця жіночка.
Они как неотличимые практически.
Ні-ні, у нього, бачите, ніс який.
Глянь, я слепил шарик.
От.
Смотри.
Ніс у нього такий. Тримай. О.
Ой. Я по ему крылу попал. Вибач мене, будь ласочка, не їж мене. Не, они уже совсем близко подплыли.
Ладно.
Гарнюсі, да? Подружжя. Гарні такі. А то бешкетники, да? Ой-ой-ой, що роблять?
А, ладно, здесь.
Так. Я кидаю, а ви ловіть. Ти дивись на них, які вони, да? Бешкетники.
Все. У мене закінчився хліб. Хватить, я думаю.
Фоточки зроблю декілька. Поки що вони позують дуже гарно в кадрі і гарно падає світло на них, да? Мені здається, дуже класний буде кадр. А ну, давайте позуйте, куди ти поплила. Чи ні, то хлопець, оце хлопець, да. Так, і жіночка. Так, а ну повертись до мене, повернись. Повернись, ти чуєш мене? Яка довга шия у неї, да? Гарна. Бешкетники ви, да? Сьогодні багато народу, сьогодні п'ятниця, 21 березня. Сьогодні останній день в школі і розпочинаються весняні канікули у нас. Да. Ось так виглядає. Це називається Луцька Венеція. В парку Лесі Українки. Дуже гарно виглядає, да? Сьогодні прям весна-весна прийшла до нас в Луцьк. Тепло. Я не знаю, градусів може 15, здається, так мені. Я ще одяглася так по-теплому. Ось я по-теплому одяглась.
Я сейчас улитку скормлю.
У мене тепла, тепла така кофтинка.
Этим.
Ось.
А, он ее съел.
Сьогодні сонцезахисні окуляри вдягла. І мені тепло. Працює обличчя. Я постійно, от коли починається така погода навесні, я дуже полюбляю робити ось такі ванни. От у цієї, ля, нібито синя, да, шия, от у цієї синя, а у тих зелені, як смарагдові, да? Дуже гарні.
Їх тут прям багато збиралося.
Дуже гарні. О, ти ще й голуба погодував, молодець.
Да?
Не забув про голуба.
Ні, я його не годував, він мав з води забрати.
А пам'ятаєш, ми бачили в тому році на...
Глянь, у нее лапка.
Ага, лапку відтопирив як, ага, бачите лапку з того боку.
Держи за это хлебушек.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Короче.
Качка, качка.
Ой, прям в рот ему попал практически.
<laughs> Ледве-ледве. І вже б не поспів би за качкою.
О, я ему в голову попал, видела?
Пам'ятаєш, ми в минулому році бачили, на одній лапі стояв, то хто був?
Цапу.
Цапля? Змій шукала, мабуть. Цаплі ж вони їдять змій.
Все, кушай.
Все, ми пішли далі. А ви тут залишаєтесь відпочивати, да? На сонечко. Крила, бачите, як вон... А ні, то жіночка попереду, оця жіночка, вона прогріває крила, а оце чоловік її. Ну, він теж прогріває крила. Гріють. Пір'ячко собі. Да, кварцують пір'ячко. Сонечко. Сонечко вже починає гріти потроху. Да. Кря-кря-кря-кря-кря, качечки. Селезні оці дуже гарні. Тут цього прям зелена голова дуже гарна, да? Окрас, бачите, який на сонці. Це забарвлення прям, ну дуже. І він не боїться біля мене. Ось, підійшов до мене. Ось, підійшов, шукає хлібчика. Ой-ой, де ти пішов? Ось. Так швиденько пливе, пливе. Ось вийшов, бачите? Біля мене, поруч. 5 кроків і біля мене ходить, не боїться. Такі привчені вони до людей, нелякливі. Помідорів купила дві такі, як два відерця по 155 гривень, тільки що на ринку були. Тут центральне, ну, таке як старе місто рахується, і тут центральний ринок. Що ви? Плаваєте, да? Прогулюєтесь, да? Гарнюся, гарнюся, гарнюся. О, як хрюкає. Не дзьоба його! Захищає. Скоро вже будуть відкладати в гнізда яйця, да, і висиджувати малечу свою. Нове покоління будуть висиджувати собі.
Я.
Да, гарнюськи?
Ну, комар.
У нас не було в Маріуполі таких птахів. А тут прям можна прийти і налюбуватися скільки душі завгодно.
О, вода теплая.
Да, вода така, ні, ну як вона холодна, але не крижана. Нормально.
Куди ти поспішаєш? Куди, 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 куди? Юрки такі, да, поспішають кудись. Тут битва за самочками, да? Черга. Ось самочки. А, одна самочка, а то хлопчик теж. Багато їх. Норка прийшла погуляти сьогодні. Так, ладно, пішли ми далі на річку.